Владислав Іванович, вітаємо з перемогою, з неймовірною розв'язкою сьогоднішнього матчу. Як вам ця гра? Я думаю, що всі розуміли, що друга гра дуже важлива і сьогодні буде багато емоцій і багато боротьби.
Ну так, ми враховували це, і як я вчора казав, що гра друга буде складніша, так воно і вийшло. Багато боротьби, вже там силові єдиноборства виходили на перший план, тому і багато боротьби було, і багато стиків, і багато емоцій. І тому я дякую команді за характер. Програвали там за 5 хвилин до кінця ми 3-2, забили два м'ячі на останніх секундах. Це неймовірний гол Сірого. Ну, я вітаю наших болівальників. Будемо готуватися. У нас ще є матчі зі SkyUp.
Ну і традиційне питання. Будемо вже чекати третю гру, що буде найважливішим у третій грі.
Ну, воно нічого не зміниться, буде боротьба, буде характер. Потрібно використовувати свої можливості, які ми створюємо. Десь у нас в цьому питанні є питання, і також трохи потрібно зробити акцент на захисні дії, де є деякі, скажімо так, не провали, але ну, розконцентрація або там недогравання зі своїм гравцем або в своїй зоні. Тому будемо на це вказувати, переглядати ігри і вказувати на це хлопцям.